Чи знаєте ви когось, хто зруйнував своє життя за лічені хвилини? Якщо так, то розкажіть, як вони це зробили. Не враховуючи нещасних випадків та бійок, в які влізав цей хлопець, одного разу він напився на корпоративній вечірці і поцілувався, хоч і за згодою, з коханкою боса, яка була його підлеглою на один ранг. І відділ кадрів не був вражений порушенням політики нульової толерантності, і він був звільнений з причини. А фактична дружина, не вислухавши виправдань, подала на розлучення. Вона продала двом людям таблетки, які, як вона знала, містили один поганий компонент. Перша людина віддала Богу душу, і вона дізналась про це. Потім же продала такі ж таблетки іншій людині. І та людина також померла. Бум, довічне ув'язнення. Зливи переписок призвели до її арешту і показали, що вона повністю і достеменно знала, що таблетки призведуть до такого кінця. Коли мені було близько 20 років, я працював енергетиком у польових умовах. Одним із моїх найближчих друзів був колега, з яким я регулярно виїжджав на виклики. Керівник проекту тиснув на нас, змушуючи працювати за обладнанням, для якого у нас не було ні кваліфікації, ні підготовки. І, на жаль, ми погодились. Ми вже виконали половину завдання, коли я вийшов до вантажівки за пляшками води. На півдорозі я почув гучне гудіння, потім вибух, а за ним крики. Коли я повернувся до генераторної, вона вже палала. Вона вибухнула дугою, і мій друг опинився прямо в зоні удару. Я кинувся до вантажівки за протипожежною ковдрою, але коли повернувся, він уже майже весь горів. Я загасив полум'я, перемістив його в максимально зручне положення і подзвонив до нашого підрозділу, щоб вони викликали рятувальників. І він якимось дивовижним чином вижив, отримавши 80-90% опіків другого і третього ступеня. Але він багато разів переживав зупинку серця, що спричинило серйозне пошкодження мозку через нестачу кисню. Він втратив зір, нюх, смак, значну частину чутливості, а ймовірно і слух. Тепер він у вегетативному стані в закладі денного перебування, і протягом років мене переслідували кошмари. Найстрашніше – це як дуга влучила йому майже прямо в обличчя, немов зварила його шкіру. Я підбіг і бачив, як він, намагаючись загасити полум'я, торкався обличчя. Тут такі деталі, я не можу їх вставити у відео, але це жахливо. І в кінці він згадує про жахливий запах. Також це не буду вставляти. Моя колишня дівчина, чудова людина, одного вечора була в ресторані або барі зі своїм другом. Вони поїли і пограли в більярд. Коли вони пішли, вона чомусь сіла за кермо його машини. Я не знаю чому, але знаю, що коли ми з нею були разом, вона також просилася сідати за кермо моєї машини, просто для того, щоб отримати досвід водіння іншої машини. Можливо, так воно було і на цей раз. І я уявляю, як їдучи в чужій машині, ти втрачаєш кілька зайвих секунд на те, щоб Сидіння або дзеркала, зорієнтуватися в цілому. Невідомо для неї поруч їхав підліток на мустангу. Він був розлючений, бо хтось його об'їхав на пару кілометрів раніше, і його его було зачеплене. Він вирішує наздогнати хлопця і розігнати мустанг до швидкості понад 160 км на годину. Коли моя колишня виїжджала з парковки, щоб перетнути смугу, вона не бачила мустанга, який мчав на неї з-за пагорба. Він врізався в неї, вибивши її та її пасажира. 2 секунди раніше або пізніше, і вони б не зіткнулися. Я був на його суді і пам'ятаю, як її бідна мати сиділа з кам'яним обличчям, доки давали свідчення. Кілька життів було зруйновано в той момент. Моїй колишній було лише 26, вона так і не вийшла заміж, не народила дітей і не знайшла свого шляху в житті. Коли я був підлітком, мій тато і один чувак посварилися між собою. Мій тато тоді зустрічався з його колишньою, і йому це не подобалось. Одного разу вони зіткнулись в барі і перекинулись кількома словами. Мій тато вийшов з бару, а чувак його вже там чекав. Тут раптом під'їхала машина, і хтось дав тому чуваку пістолет. Він прицілився моєму татові в голову з відстані близько пів метра і натиснув на курок. На щастя для мого батька, пістолет заклинуло. Мій тато не хотів ризикувати, тому кинувся навтьоки. Чувак з пістолетом його розрядив і спорожнив обойму, пропустивши всі постріли, окрім одного, який влучив моєму батькові в спину. Вони були у центрі міста, і лікарня була всього за кілька кварталів звідти, ну або мій тато так думав. На нещастя для мого батька, лікарня була на ремонті і готувалась до переїзду. Коли він побачив, що лікарня закрита, він впав і викликав швидку допомогу. Хірурги видалили йому нирку, бо вона була надто пошкоджена для відновлення, і він вижив. А чувака звинуватили у замаху на вбивство, і він майже 15 років був ув'язненим. Мій тато більше не з нами через ускладнення ковіду. Але я хочу додати, наскільки мені відомо, вони таки не знайшли спільника, який передав тому пістолет. А також той, хто стріляв, заслуговував на більший термін. Я думаю, тут варто було присудити максимальний термін за замах на вбивство першого ступеня, тобто 20 років. Хоча, можливо, він отримав менший термін через те, що вперше вчинив злочин. Давайте з вами уявимо ситуацію. Якась людина отримала підвищення на роботі, але через необдуманий вчинок втратила все. Як ви думаєте, що вона такого могла зробити? Напишіть свої варіанти в коментарях і не забудьте підписатися. У мене був друг, який сів п'яним у свою машину з 5 іншими людьми, і вони, на жаль, перекинулись. Одного з пасажирів не врятували. Він перетворився з чарівного, гарного, симпатичного хлопця на замкненого в собі, і багато людей в суспільстві вважали його монстром. Він наклав на себе руки приблизно через рік після аварії. Він був дуже зломлений тим, що сталося.
Колишній сусід по квартирі і друг. Він побудував пристойну кар'єру, тренував місцеву молодіжну спортивну команду, вступав до аспірантури і щойно-щойно купив будинок. Але не все так добре. Виявляється, у нього був центр матеріалів 18+. Багато з них він знайшов в інтернеті. Деякі з них були відфотошоплені на замовлення. І там фігурували обличчя дітей з його молодіжної команди. Він всього лише випадково завантажив їх на хмарне сховище, і вони вже відправили за ним федералів. Суд і досі триває, але він швидше за все сяде надовго. Хлопець, з яким я вчився в старших класах, не збирався закінчувати школу. Він вирішив протестувати, не відвідувати уроки. Коли він одного разу їхав типу до школи, то перевищував швидкість і робив екстремальні сальто прямо на дорозі. Вже на третьому колі навколо школи він об'їжджає пікап, зачіпається ногою за бампер і його скидають з велосипеда прямо на голову, і він ламає шию. Школа ж випускає його посмертно, незалежно від того, чи згодні ви з діями школи, яка його випустила, чи ні. На місцевому рівні це вважалося показухою, оскільки все місто знало про те, що сталося вже через кілька годин після аварії. Мій батько зі злості вибив вікно, він розірвав артерію і зв'язку на біцепсі. Він майже стік кров'ю, фактично позбавив себе можливості працювати руками, а це було єдиним, що у нього було. Став похмурим запійним алкоголіком, і насправді він завжди ним був, просто після цього стало набагато гірше. Пізніше побив сусіда через дорогу трубою, після того, як вони напились і посварились. Його заарештували і посадили до в'язниці. Мої батьки втратили родинний дім і врешті-решт вони розійшлись. Я перестала з ним спілкуватися. Через 2 роки він наклав на себе руки. Досить успішна жінка з компанії, в якій я працював, напилась, поїхала додому з вечірки на Убері. Зрозумівши, що залишила ключі від квартири, вона вирішила залізти на балкон другого поверху, щоб дістати запасний комплект. Вона послизнулась і паралізована. Рік не могла працювати і накопичила величезні медичні борги, а пандемія зробила її посаду непотрібною, тож її в кінці ще й звільнили. Мій колишній сусід по кімнаті мав чудову роботу, добре заробляв і володів будинком, у якому я винаймав кімнату. Єдина проблема така була – він був серйозним алкоголіком і жахливою людиною. Він прокидався о 4:30, працював до 14:00, а потім щовечора йшов до бару десь до 23:00. Якщо ж він знаходив дівчину на цю ніч, то повертався о 22:00, поспіхом прибирав у своїй брудній кімнаті і займався неприємним, дуже гучним і вкрай нерозважливим сексом. Одного разу вночі він збив п'яного велосипедиста, коли повертався додому. Він втік з місця аварії, прийшов додому і пішов до сусідів, заявив, що врізався в стовп. І, звісно ж, що сусіди викликали поліцію. Коли ті прямували до його будинку, то знайшли хлопця, якого він збив біля дороги. Його засудили за вбивство, він відсидів лише 6 місяців і вийшов. Тепер же живе з батьками і не може знайти роботу, бо його історія набула сумної популярності в нашому місті. А його сестра взяла на себе його іпотеку і живе тепер в тому будинку.
А він цілими днями скаржиться на несправедливість життя у Фейсбуці та поливає брудом хлопця, якого вбив. Хлопця, з яким я вчився в старших класах, вигнали з коледжу, і він повернувся додому. Через деякий час його батько зайшов до нього в спальню і почав говорити, що той ледар, що йому потрібно щось робити зі своїм життям. І він таки вирішив діяти, вирішив, що пограбує банк, візьме пістолет і пограбує банк. Нібито, мені здається, пістолет не був заряджений, але йому вдалося пограбувати банк і втекти. Минув уже деякий час, він виїхав з батьківського дому і почав жити на широку ногу. Врешті-решт, він розповів це комусь, кому довіряв, і ця людина його здала, його заарештували, висунули звинувачення. І от тепер ви можете самі вирішити, коли він зруйнував своє життя, коли вирішив пограбувати банк, чи коли вирішив розповісти комусь, що він це зробив. В охоронній компанії, де я працював, колеги розповіли мені історію, що сталося до мого приходу. Один співробітник відзначався успіхами в роботі, отримував численні підвищення та був на шляху до звання лейтенанта. І він настільки захоплювався своєю роботою, що придбав поліцейський сканер і регулярно його слухав. Одного разу, закінчуючи робочий день, він помітив автомобіль, який переслідувала поліція на високій швидкості. Він сів у свій особистий автомобіль, взяв із собою вогнепальну зброю, обігнав переслідування, заблокував підозрюваного та направив на нього пістолет. І, звісно ж, раптово поліцейські більше цікавились озброєним чоловіком, який втрутився в їхню операцію, ніж порушником, за яким вони гналися. У результаті йому було пред'явлено кілька обвинувачень у тяжких злочинах. Мій колишній надсилав собі неприйнятний контент із дітьми електронною поштою, і компанія, в якій він працював, негайно повідомляла про це в поліцію. Через декілька тижнів його заарештували, і зараз він відбуває 7-річний термін ув'язнення з довічною реєстрацією. І ця тема показала мені, що я все ще травмована. З усіх можливих жахливих речей, звісно, саме це сталося зі мною. І знаєте, мені шкода усіх обманутих у стосунках людей. От ми стараємося, будуємо спільне майбутнє, а вони це руйнують. Якщо ви це пережили або щось подібне, знаєте, з часом стане легше. Любіть себе, бережіть себе. Зло завжди шукає тих, у кому є світло. Ви дивовижні і заслуговуєте на справжню любов. Я працюю в торгівельному центрі, і одного разу хтось вирішив щось викрасти з магазину навпроти. Цю жінку спіймали, вона запанікувала і з якихось причин просто тицнула в магазині на пожежну сигналізацію. І в нашому штаті таки це є кримінальним злочином. Все сталося дуже швидко, за 5 хвилин її забрали в наручниках. Є такий один хлопець, я з ним навчався в школі. Він дуже розумний і навіть отримав повну стипендію в хорошому університеті, тільки в іншому штаті. Коли ми були старшокласниками на той час, це приблизно 2019 рік, до нас прийшов чоловік і провів презентацію про Другу світову війну, включаючи деякі гвинтівки з видаленими ударниками.
Той хлопець сфотографував одну з них, коли її передавали, і опублікував у Snapchat з підписом «Не приходьте до школи завтра». Його миттєво відсторонили. І ми більше про нього нічого не чули. Наскільки мені відомо, він все ще живий, але тримається осторонь. Мій друг дитинства думав, що його дружина зраджує йому з одним із її колег. Тож він пішов до будинку того хлопця, дочекався, поки той повернеться з роботи, і напав на нього з металевим прутом. Залишивши його з ушкодженням мозку, поїхав до покинутих будівель біля доків і покінчив із собою. А у них взагалі-то була дитина, і ще одна була на шляху. Та й дружина йому не зраджувала, у хлопця були серйозні комплекси. Хлопець, з яким я працював, спробував пограбувати банк. Він маскувався під чорношкірого, щоб поліція шукала афроамериканця. І добре, що його спроби були жалюгідними. Це було приблизно 15 років тому, тож не знаю, чи він уже вийшов із в'язниці чи ні. Я був учителем у старшій школі в неблагополучному районі, і у мене в класі було два брати, один на рік старший за іншого. Однієї ночі вони пішли малювати графіті зі своєю компанією. Зупинились і щось намалювали на сміттєвому баку якоїсь старенької. Вона вийшла і накричала на них, а один із хлопців, з якими вони були, мав з собою пістолет, і він її застрелив. Тепер усі хлопці відбувають довічне ув'язнення. Мій дорогий друг і колишній хлопець, з яким я познайомилась ще в старшій школі, працював у корпусі охорони природи і обожнював свою справу. Він мав неймовірну пристрасть до навколишнього середовища та нещодавно був прийнятий до університету, щоб восени розпочати навчання за спеціальністю, пов'язаною з екологічними науками. У травні 2023 року, виконуючи роботу в полі, він їхав на квадроциклі по крутому схилу, втратив контроль і транспорт перекинувся, він його розчавив. А йому було всього 26, і я часто його згадую з теплотою в душі. Хлопець, з яким я навчався у школі, був якось у барі. Поговорив з дівчиною, яка йому сподобалась, і та сказала, що має хлопця. Він відповів «окей» і залишив її в спокої. Але її хлопець був незадоволений, дочекався, поки той вийде покурити, несподівано вдарив його, а той упав, вдарився і помер. Така безглузда смерть. Це точно один мій знайомий. Він мав усе. Одружився з колегою, у них була дитина, навіть купили невеликий будинок. Але завжди є але, він робив найдурніші рішення, коли напивався. І от якось посварившись із дружиною, він пішов пити. Пропустив останній автобус додому і замість того, щоб йти пішки або взяти таксі, вирішив переночувати в парку, відомому бездомними наркоманами. Він вилив їм душу, сказав, що зробить усе, щоб заглушити біль. І вони запропонували йому речовини, а він взяв і погодився. Через 3 дні його родина вже панікувала, бо вони бачили, що він регулярно знімає гроші, але вони не могли його знайти. Зрештою, таки побачили його непритомним у якомусь там провулку, і мати за власний кошт відправила його до реабілітаційного центру. Він втратив роботу, дружину, дитину, будинок і усе через те, що він не хотів зіткнутися з дружиною після сварки.
Зараз він якось зібрав своє життя докупи, але не можна не думати, що могло б бути на краще чи на гірше. Він дав своєму постачальнику речовин фотокопії грошей замість справжніх, думав, що вони не помітять, але його побили так сильно, що він отримав пошкодження мозку і тепер не може ходити. Висновок, а який тут може бути висновок? Не зв'язуйтесь із картелем. І не зв'язуйтеся зі мною розлюченою, тому давайте зараз поставимо всі лайк, і я подякую вам традиційно за перегляд цього відео. Ваша підтримка дуже цінна і зараз дуже потрібна. Дякую кожному.